Ти не радій, що гарно, мов у касті, посипав сніг лопатий із хмарин, бо там, в окопі, у холодній касті, Чий замерзає чоловік, чи син. Захоплено, немов мала дитина, з вікна на білий килим не дивись, а краще стань тихенько на коліна, і за чийогось дата помолись. Зима прийде, вона не за горами, і календарні принесе свята, та хай зігріє їх молитва мами, і сніг холодний хай не заміта. Не забувай в думках ні на хвилину, щоб ти вночі собі солодко спав. Хтось вдома залишив свою дитину, а хтось і взагалі життя віддав. Тож перед тим, як йдеш спокійно спати, попивши перед сном гарячий чай, згадай в молитві кожного солдата і шам Богові за них віддам.